Христос посеред нас. На календарі понеділок, дев'ятнадцяте листопада. Розпочалася двадцять п'ята седмиця після П'ятидесятниці. І на Божественній літургії ви, дорогі брати і сестри, зможете почути уривок з Євангелія від Луки. Найперше шукайте Царства Божого, і все додасться вам. Будемо старатися насамперед шукати Царство Боже і будемо істинними синами і доньками Царства Христового.
У нинішній день Святою Церквою прославляються святитель Павло, патріарх Константинопольський, що жив на початку четвертого століття, а також преподобний Варлаам Хутинський. Життя великого подвижника і прозорливого старця із Новгорода відомо ще з дванадцятого століття. З юних років Варлаам Хутинський виховувався на благодаті божественних книг, а після смерті батьків, залишивши родовий маєток, пішов у монастир, де прийняв постриг, але завжди був у пошуку усамітнення. А тому преподобний пішов з монастиря, де оселився на відокремленому пагорбі в урочищі Хутинь, недалеко від Новгорода. У самоті Варлаам проводив суворе життя, перебуваючи у молитві і дотримуючись строго посту. А також ревно трудився, рубав ліс, пиляв дрова, орав землю. Згодом до Варлаама прийшли нести послуг жителі Новгорода. Тоді преподобний побудував дерев'яний храм на честь Преображення Господнього. Варлаам Хутинський вчив братію остерігатися людських пороків, таких як заздрість, наклеп, гнів і неправда, і закликав мати смирення і любов та творити добро. А також казав, що позбутися від вічних мук можна постом і Словом Божим. Господь послав преподобному для служіння ближнім дар чудотворення і прозорливості, а шостого листопада тисяча сто дев'яносто другого року преподобний Варлаам відійшов у вічність. Проте і після смерті продовжував виганяти бісів, зцілювати хворих, дарувати надію зневіреним. А після тисяча чотириста сорокових років були знайдені і нетлінні мощі угодника Божого, і він був зарахований до лику святих.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Павло, Віктор, Олександра та Клавдія. Нехай вас осяває милість Божа. А ми з вами повинні знати, що одна з характеристик мудрої людини – це вміння прощати. Ми всі недосконалі, і мудра людина це розуміє. А поки людина цього не зрозуміє, у неї все життя буде проходити у з'ясуванні стосунків. Отже, навчимося прощати.